Вітаю вас на моєму каналі, з вами я, Марія, і в нас розклад «Розлука». І от мене часто питають, чи краще розлучитися, чи може нам просто розстатися. І от мене цікавить, ніколи ніхто не задумався, як себе почуває людина, яка говорить, да, розстаємося. Або так, варто розстатися. А чи почуєте ви це? Чи треба вам це? Чи готові ви до цього? Ну, дуже цікаве питання, тому ми до цього перейдемо. З іншого боку, якщо ти знаєш, що це так, ти починаєш приглядатися і вже починаєш аналізувати. Тож, друзі, є плюси свої, є мінуси. Але давайте поглянемо один із варіантів вашої реальності битія, да, як воно є. Можливо, ви скажете, ні, воно трохи не так. Є варіант. По-перше, не один підписник. Другий, ви можете завжди до мене прийти на приватну зустріч. Можливо, можна врятувати ці стосунки. І це можна враховувати. І, в принципі, я ці питання і внесла в розклад про розлуку. Ось у нас є сонечко і в нас є дільфінчик. Тому вперед робимо вибір. Карти попросилися чесно-причесно самі, тому будемо діяти. Давайте поки відкладемо нашого дільфінчика і колоду карт. Я думаю, що якщо ви не встигли зробити вибір, ви завжди можете нажати на паузу, перемотати, нажати на значок швидкості, зробити це ще швидше і так далі. Хоча варто переслухати два варіанти для того, щоб і знайти для себе підказку. Я часто так роблю, тому що завжди є в порад свої істини, які допомагають навіть в інших питаннях. Отже, розлука. Так. І яка доля ваших стосунків? Чи є можливість покращити наявні існуючі стосунки? Чи варто припинити? Які перепони до завершення стосунків? І порада для вас. Угу. Цікавий варіант. Ще проситься, да? Давайте візьмемо. Якщо вони вже падають, то ми їх і візьмемо. Так. І які у вас зараз стосунки? Це є, в принципі, все окей. В принципі, вас все задовольняє. Єдине, що якось іти до чогось більшого або черпати один в одного чогось більшого, можливо, і немає такої І потреби, можливо, і потреба є, а може і немає. І от не дивлячись на те, що я плутаюсь в якихось словосполученнях, отак у вас і в стосунках, тому що дивитися фільми, яка там любов, ви розумієте, що реальність і фільми то одне. Якщо ми будемо говорити про те, щоб щось робити, то вам також це скучно. Да? І ви отакі якісь стосунки, як чемодан без ручки, не туди, не сюди, і ви не знаєте, що з ним врешті-решт робити, або просувати їх далі, або зупинити. Просто зупинити. Якщо ми скажемо, що ви в розлуці, то тут зрозуміло, да, що і якось і разом ми бути поки не можемо, і ти не можеш мені дати стільки тепла, а вже стільки дав, а я пам'ятаю, і я би хотіла більше, і так далі. Да? Тут ми ж не можемо говорити, що в стосунках винний хтось один. Чи є можливість покращити існуючі стосунки? Так, не поспішати. Розлука справа така, отут більше, я би сказала, реально, що тут люди не разом, не те, що вони хочуть розлучитися. Вони не разом, і ще не час робити якісь висновки, ще не час говорити, хто прав, хто не правий. Тут і не може навіть існувати якогось такого, все на початкових стадіях, все на серединці і все заморожено і загальмовано. Тому чи є можливість покращити ці стосунки, а вже ж да. Тому давайте можемо ще варіанти. Хоча, да, просто дати спокій, дати можливість навіть самим от жити віртуально. От як варіант, жити віртуально. А по-іншому як? А по-іншому ніяк, бо скоріше тут йде такий варіант, що ви прагнете до любові, до ніжності, вам хочеться цих обнімашок, да, і ви завжди можете поїхати до нього чи до неї, не знаю, хто там в розлуці, і отримати. Розумієш, це те, що ти хочеш. Завжди можна отримати те, що ти хочеш. Ось так. Чи бажаєте ви, щоб я сказала більше? Мабуть, тут нічого і не скажеш. Є певні уявлення, є його уявлення про вас, він думає про вас. Я нічого не можу сказати, якщо це жінки. Якщо це чоловіки, то теж прагне до кохання. Тут навіть і покращувати не варто. Хіба що можна поїхати і для себе взяти ці стосунки і покращити. Знову ж таки, тимчасово, знову ж таки, в розлуці, тому що саме так. Чи варто припинити?
Вийшов маг. Все в ваших руках. Вам варто посидіти і просто для себе подумати, чи це просто йде відтягування вашої енергії, чи це просто, що треба наважитись і зробити вибір. Хоча зараз про вибір ніхто не говорить. Зараз говорить про те, що якщо питання, чи варто припинити, то я знаю, що ви точно засмутитесь, і ви не будете цього робити. І чи варто це робити, не знаю. Побудьте, якщо у нас випали дві чудові карти, які говорять, що побудьте тою принцесою, нереальною принцесою, ви ще не насолодилися цим почуттям. Тому якось навіть які перепони до завершення стосунків, то одразу ви не можете їх припинити, і вам треба буде попрацювати над ними. Вам треба, ще є багато чого, що вас пов'язує, і навіть якщо ви розірвете стосунки або не розірвете стосунки, воно по факту нічого не міняє, тому що якщо він приїде, ви все одно зустрінетесь, і все одно буде розмова, да, і будуть якісь біжаки, не обіжаки, але ще просто не час. Якщо ви вже намірились розірвати ці стосунки, я не бачу поки ще такої великої від вас потреби. Не бачу потреби. На все свій час. Прийде час, тоді ви і захочете розлучитися. Поки що так. Давайте порада для вас. Порада. Пробуйте, пробуйте жити без тої людини, яку ви загадали. Пробуйте жити з тією людиною, з якою ви, ну, жити, я так розумію, на відстані. Тому що поки що, я ще раз наголошую, ще немає отакого от задоволення, знаєте, що я наївся, все, мені вже вдосталь. Ще ви себе почуваєте, вам так комфортно, що б там не було, ви в собі в стабільному стані, вам добре, вам дарують подарунки, ви кохана жінка, у вас є якась стабільність, і вам від цього добре, хай буде так. Поки що вам важливо просто насолоджуватись, настільки це можливо, от насолоджуватись цим. І не забувайте, що є певні домовленості роблять, там 10 хвилин кожен день ви поговоріть. Якщо вам не вистачає якихось почуттів, згадайте, як ви зустрілися, згадайте, як ви от, там сміялися і так далі. І проведіть просто на лайті вечір, кожен вечір, кожен день. Придумовуйте, навіть самі для себе придумовуйте. Можливо, людині, яка там десь, немає на це часу, або він не вміє точно так же, як і ви, до речі.
Ну що ж, ми переходимо до другого варіанту. Цих ми не розвели в плані. Вони залишилися в стосунках. І в нас дельфінчик. Давайте подивимося, які в нас стосунки. Отже, яка доля стосунків? Чудово! Чи є можливість покращити існуючі стосунки? Чи варто припинити? Які перепони до завершення стосунків? І порада для вас. Ну, хай буде ще раз і ще раз. Ось так. Так, ну тут у нас все серйозно, тут зовсім інша парочка. І яка доля стосунків? Ну що ж, будемо жартувати з вами і дайте подивитися, що видно. Будемо жартувати з вами, подивіться, які перспективки. <laughs> Тобто це стабільний шлюб, в якому чоловік, це патріархальна сім'я, це чоловік рулить, є можливість людині реалізовувати себе за допомогою фінансової підтримки іншого. Ну так, непогано, ви даруєте йому любов, він дарує вам спокій, ваш спокій. Що ж стосовно, чи можна покращити існуючі стосунки? Ну, вони вже визначились в своєму буті, в своєму існуванні. Чи забажаєте ви командувати, чи забажаєте ви піти від стосунків? Ну, дуже цікаво. Чомусь все гаразд, так і вийшло. Ну, що вам сказати? Тут навіть і не приходиться говорити, тут все така йде правильна гра. І чи збираєтесь ви щось покращувати, да? Хіба що просто хитрувати. І бачення, певно, знаєте, скоріше задовольнити якомога більше себе своїми забаганками, да? Аж занадто вже аж є, аж такий перебор є трошки. От. І тому навіть ви починаєте хитрувати. Але таким чином, от, типа, хай знає, да, що я дорогая. <laughs> От. Ну, чи є можливість покращення? Да, робіть більшу ціну, якщо так. І більше для свого стабільного життя виставляйте більше Вимог. Для того, щоб людина вас не втратила, да? Стільки вкладати і потім втратити якось не хочеться. Чи варто перепинити ці стосунки на відстані? Ну, на це треба наважитись, да? Треба зрозуміти, що для вас є пріоритетом. Тут я би сказала, що ви вже на півшляху. Вже на півшляху. А чи ви це зробите, я маю сумнів. І ви маєте сумнів. І поки вам так зручно, ви відчуваєте силу в цих стосунків, ви відчуваєте, да, трохи гризете себе, можливо. Да, бувають такі припадки, коли ви кажете, все, я вже, в принципі, хочу йти далі, я стала сильніша, він мені вже надоїв, він вже переходить всі мої кордони. Але такі були умови вашого союзу, через то тут от буде складно взяти і припинити стосунки, якщо ви надумаєтесь. Отут є трохи, що вам дає ця сила. Ну, є прагнення жити кращим життям, принаймні, що таке краще. А давайте який результат вашої розлуки, ну, от розставання, да? Ну, він пожалкує, або ви пожалкуєте, тому що от ви, ну, стали більш сильніше, да, окрепли, але це ще не означає, що тут ви, да, навіть бували такі моменти, коли ви хотіли його налякати тим, що ви будете жити окремо. Його це налякає. Він навіть говорить, йди, йди подивись, як там жити, йди. І ви можете розчаруватися і подумати, що все-таки він був прав. І ви знаєте, що так буде. Це не перший раз вже так. І що в нас впав? Понятно. Да, тут сильна така особистість. Ну, в принципі, сильна особистість вашого партнера. Але він би і не був іншим, не маючи там певний достаток або те, що він вам дає. Принаймні, воно вам треба на даний момент. Так, які перепони можуть бути до завершення стосунків? Це нові ідеї, нові, можливо, якісь, да, скоріше ідеї. По-перше, ну, все-таки свято. Хто це до свята свариться, да? Це бред, це так робити не можна. <laughs> Я вже жартую, та тим не менше. Є певні ідеї, ви прям Будете горіти ними. Хочу, хочу, да, хочу. Хочу, хочу, і мені треба. Та ви зрозумієте, що це не найкращий варіант. І це вже вас не радує, не прокачує вас. Так, яка порада для вас? І якщо спочатку була не поспішай, ще зовсім не час, і у вас насправді немає правильних ще думок, ще не сформувалося ваше життя у вас в голові без нього. І вам треба просто підготуватися, і для того, щоб, якщо ви хочете людину, яка не буде вами командувати, да, яка не буде вами командувати, якщо ви хочете людину, яка по факту буде поважати вас, да, якось буде ставитись по-іншому, що вам це набридло, оці стосунки на відстані, і ви хочете або взагалі бути одною, як варіант, і у вас вийде більше, да, можливості, ви собі будете розцвітати, віддати оце, тягнути ці стосунки, вам стало важко. Ось тут вам треба просто, що ще не час приймати такі рішення, да? Да. Ще просто вам треба наважитись. І це справа недовга в плані часу. Це може статися рано чи пізно, і це буде ваша ініціатива. Тому ось такі стосунки в розлуці. І коли ви вже станете, вирішите для себе, що да, я хочу бути тою, яка вільна, яка нікому нічого не винна, яка буде заробляти гроші сама і платити сама. Хоча ця жінка, як правило, вона одружена, імператрицею ви хочете стати, і вийти із стану коханки в імператрицю. Воно то так, і вона має бути при чоловікові. Але ви маєте правильно сформувати, який вас буде чекати партнер. Поки я партнера ще не бачу, ось, тому що ще це є, існує. Тому, а десь там у нас пробігав, до речі, якийсь король. Якийсь король пробігав, да? Тому ви то можете, але тут йде поняття скоріше про енергію, да, яку я хочу бути більш вільною, мені надоїло вже бути ось цією коханкою, я хочу бути дружиною. Ну що ж, чекаю ваші коментарі, вподобайки, а ми йдемо далі за розкладом про любов.